Як оформити житлові субсидії? За прогнозами соціальних працівників, нині на них претендують понад 100 тисяч прикарпатських домогосподарств. Це щонайменше втричі більше, ніж торік. З порядком оформлення субсидій соцпрацівників ознайомили на розширеному семінарі, організованому Мінсоцполітики за підтримки Світового банку. За статистикою по Україні лише кожна десята заява на отримання субсидій оформлена правильно.
Проблемы, касающиеся на местном уровне, то, что касается недоукомплектованность кадрами, это сложнейший вопрос. Ну и тот вопрос, который поднимается, это низкая мотивация труда социальных работников. У них низкая мотивация труда, при этом объем работы у них с 1 мая увеличится где-то, по тем данным, которые мы статистически посчитали, где-то в 4 раза.
Правильне спілкування з населенням – це ще один аспект в роботі соціальних працівників. Люди, котрі оформлюють субсидії, здебільшого незадоволені складною економічною ситуацією в державі і негатив нерідко виливають на працівників соцзахисту. Психологи кажуть, соцпрацівники, котрі покликані допомогти, інколи сприймаються населенням як своєрідна перешкода на шляху до оформлення субсидій. Відтак, другу частину семінару Івано-Франківську присвятили врегулюванню таких конфліктних ситуацій.
Абсолютно не нужно никого переубеждать сразу здесь и сейчас. Возможно, у человека даже нету возражений. Возможно, он просто пришел с сопротивлением. И это абсолютным образом не возражение. Поэтому мы даем техники, например, такие как подышать, сделать паузу, снять какие-то моменты агрессии как у заявителя, так и у себя, например, да, поговорить на какую-то отвлеченную тему, но в рамках заданного времени, чтобы не уйти в сторону, потому что, как мы знаем, люди приходят часто в социальные службы просто чтобы поговорить.
Люди, котрі отримували субсидії в минулий опалювальний сезон, тепер отримують їх автоматично. Звертатися до відповідної установи їм не потрібно, наголошують в обласному управлінні соцзахисту. Також тут відповідають на найпопулярніші запити людей.
Просимо просто людей, щоб вони не створювали паніку. Субсидія буде призначена, навіть якщо людина до кінця травня заповнить заяву і декларацію, занесе її в орган соцзахисту, субсидія їй буде призначена з квітня.
Івано-Франківськ став сьомим обласним центром, де відбувся семінар для працівників органів соціального захисту. На основі їхніх питань та пропозицій організатори планують видати відповідний довідник. Наразі усім учасникам семінару подарували посібник із надання житлових субсидій. Оксана Семко, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.